Територію поблизу торгівельного центру «Ріко» віднедавна прикрашає новий пам'ятник «Народження України». Його відкриття приурочили до Дня Конституції, а встановили скульптуру з ініціативи та фінансової підтримки власника торгівельного центру Романа Пісковецького.
Идея возникла еще в 2014 году, когда после того, как прошла революция гідності, мы думали о том, каким образом мы можем відзначити ці події, що произошли на Майдані. Ну и так стало, что на этом месте был огромный старый пень клена, который завалился, чи тополя. После того, как мы начали делать благоустройство, эта идея локализовалась и обрела какие-то формы.
Реалізовував ідею скульптор Павло Вітвіцький. Трудився над створенням пам'ятника впродовж півроку. «Народження України» являє собою стовп із написаними на ньому ключовими датами історії нашої держави, на верхівці якого розташоване яйце із тризубом всередині.
Основа для яйця – це просто пластичні форми, в яких я передав почуття, ну, як в художньому такому витворі. А вже яйце вже стосується саме концепції цієї роботи. Там є відродження.
Это яйцо, оно именно символизирует зарождение новой нации, более сплоченной, более патриотичной, готовой к новым свершениям.
За кілька тижнів до відкриття встановлення пам'ятника викликало неоднозначні обговорення у соціальних мережах. Були й свої нюанси із погодженням з міською радою, адже скульптура стоїть на комунальній землі, та їх уже вдалося врегулювати.
Власник торгового центру «Ріко» надав нам документи на встановлення цього пам'ятнику. Місцева міська влада не заперечує щодо встановлення даної архітектурної скульптури. В принципі, вона вписується в цю місцевість і в нас заперечень немає. Я думаю, що ця архітектурна споруда буде своєю тут присутністю людей в це місце більше запрошувати, відповідно. Люди будуть сюди приходити подивитися на неї.
Хмельничани, які завітали на відкриття пам'ятника, здебільшого позитивно оцінили і ідею, і її матеріальне втілення.
Місце гарне вибрано.
І історія України.
І молодець, молодець автор, що такий пам'ятник, ну, скульптуру таку придумав. Дуже гарно.
Хороший скульптор. Ніде ні копійки не взяв з бюджету.
Так.
Люди возмущаються, що бюджету. Все він свої збереження вклав для цього, для красоти.
Ні,
В Хмельницькому є багато пам'ятників, але цей пам'ятник потрібний для Хмельницького, для нашої України. І ми бажаємо і для історії, щоб наші діти знали.
Вже дуже вдячний, що таке, що ми дождалися в Проскурові таких, щоб чим більше пам'ятників патріотичних. І треба споминати минуле, бо і буде в нас майбутнє.
До критики ж у свою адресу і автор ідеї, і скульптор ставляться спокійно, кажуть, на те воно і мистецтво, щоб викликало різні емоції. До слова, це вже п'ята скульптура, яку подарував місту підприємець. Схоже, на цьому зупинятися не збирається.